Так, ну що, рішив відзняти відео. Може, кому пригодиться. Переобладнання <clears throat> мотоблока Зірка 1090 в міні-трактор. Переобладнання роблю по методу Сергія Григоровича Ткаченка. Є його відео в Ютубі. І також Олександра Куценка. Ну, в общем, більш схилився до <clears throat> переобладнання Олександра Куценко. Зробив по його переобладнанню кулісу та механізм підйому навіски. Ну, ще воно, звісно, в процесі розробки. Ще воно не дороблене. Ну, думаю, відзняти, поки воно ще все якби видніше. І можна, може, кому щось пригодиться по цьому переобладнанню. Шків стоїть на осі, діаметр наружньої його 130. Ну, ремінь трошки длиннуватий, прийдеться ставити якийсь натяжничок сюди, щоб трошки він його натягував, або, можливо, підібрати ще коротший трошки ремінь. Ремінь у нас зараз стоїть В 1120. <clears throat> Значить, шків виточений токарем. Всередині стоїть підшипник 3208, двохрядний шариковий. Стоїть він примерно 85 гривень. Також на осі <clears throat> стоять підшипники в заводських корпусах ЙОЦ 208 тут і тут. Рама зварена з квадратної труби 40 на 40. Так, тут у нас тоже есть насаджена виточена букса, тоже діаметром 130, шириною 40, посаджена на шпонки. Буде служити як тормоз. Будемо його робити ще. Ще ми до цього не дійшли. Так, ну, давайте трошки розкажу по механізму переключення передач. Зараз трошечки опустимо його вниз, щоб було видніше.
Тут у нас теж ж так, як у Олександра Куценко, использовані шарніри. Ось один, ось другий, ось другий. І тут у нас третій шарнір. Трошки було воно все усилено арматурою, тому що <clears throat> трошки воно слабувате. Тут косиночка у нас. Цей шарнір виточена втулочка посаджена, болтиком шплінтується. Тут я использував шатун з колінвала з пальцем. Ну, зробив такий з листа двадцятки, вирізав заготовочку, прорізав у ній тут прорізь, тут просвердлив. Ну, в принципі, воно все працює. Тут дополнительный упор є. В принципі, все воно працює нормально, переключається навіть не на заведеному двигателю. Можна переключати. Трошки тугувато, ну, так як тут така коробка, яка так переключає. Трошки у нас тут временно ще поки зацеплено на проволоку, як ви бачите. Тут буде стояти тяжоночка, яка буде піднімати, опускати наш редуктор. Це механізм підйому, поки я ще його временно поприхвачував, ще він тут може буде трошки обрізатись, трошки садитись нижче. Ну, поки якби все воно в експерименті, попробувати, як воно працює. Ну, працює непогано. В принципі, підйому хватає. Може, прийдеться трошки назад кулісу перенести. Ще поки я над цим до кінця не допрацював. Так, що можна сказати іще? Ну, ото у нас стоїть, он буде передній бампер, так сказати, із швеллера, то арматура буде, так як у Олександра Куценко, использоваться для передньої балки.
Для передньої балки будемо ще, значить, оце у нас будуть колеса. Теж зроблені саморобні ступиці на 205 подшипниках, два 205 обичних шарикових закритих підшипника, виточені осі, вирізаний флянчик із метала десятки, посвердлений, обточений, насаджений сюди на ступицю, він обварений. Це у нас буде така оська. Може, ще її обріжемо. Трошки вона у нас длиннувата, я думаю, буде. Сошки, значить, із ступиць були ступиці з москвича, ну так як їх токар трошки запаскудив, виточив я такі букси, посадив туди москвичовські підшипники з колеса, обрізав, ось приготував наші сошки. Будуть вони використовуватися як поворотні сошки. Це у нас беушні ролики з автомобілів натягання ремню ГРМ. Вони будуть теж використовуватися для успокаювання нашого длинного ремня та також для натягування нашого короткого ремішка. Ну, в общем, трошки в нас тут бардак, робочий процес. Ну, прибирати ніколи, треба займатися переобладнанням. Так от виконана наша рама, зварена з профільної труби. Тут зроблені прорізі під кріплення двигуна, щоб можна було натягувати наш ремішок. Тут буде просвердлений отвор під наш натяжитель. Ну, а тоді буде приварена передня балочка. Не знаю, може, кому пригодиться. Поки воно ще до кінця не зроблене, трошки видніше, де що як знаходиться. Може, хто буде переобладнувати, йому пригодиться це відео. Я так само дивлюся в Ютубі, Хочеться заглянути десь більше, ну, якби, коли воно вже все зроблене, тоді вже не так воно видно, як все воно покрашене, закрашене. Сидіння це з китайського автобуса. Трошки спинка високовата, ми її укоротимо, обріжемо. Хочу использовать для рульового механізму по технології Олександра Куценко. Будемо робити двохплечий рычаг. Рульові тяги будемо брати жигульовські, рульову колонку будемо брати москвичовську. Ну, що ще можна вам розказати? Ну, в общем, поки те, що зробили, те воно у нас і є. Багато чого ще треба робити. Отак він виглядить. Наш будущий тракторець. Може, комусь наше відео пригодиться в його переобладнанні. Знімаю, звісно, я це все діло планшетом. Камера тут не дуже. Ну, в принципі, все, що треба, все можна подивитись. Ось такі тяги з поперечної устойчивості, шарніри, вони беушні, є вже такі, що негодні, ну а є такі, що ще можна вибрати для цих шарнірів. В принципі, куліса на них працює, тільки треба трошки, як я вже казав, усилити отакою косиночкою. Тут у нас шиночка приварена сюди прямо. Тут звичайні шарніри, робив я їх з такого литого квадрата, просвердлював, робив прорізь. Тут обична полоска металу. В принципі, все працює. Працює досить непогано.